Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте березня, сімсот шістдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову була масована ракетно-дронова атака від росіян. Як завжди по енергетиці почалося все, як завжди, з запуску іранських дронів «Камікадзе». Всього шістдесят штук. Основні удари були по Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжчині по енергетичній інфраструктурі. п'ятдесят вісім з шістдесяти дронів наші хлопці збили. Потім вже під ранок росіяни з літаків стратегічної авіації випустили двадцять одну крилату ракету. Майже все на захід України, аж у Львівську область або Тернопільську. Всього двадцять одна ракета, сімнадцять з яких вдалося збити. Ще росіяни випустили три надзвукові ракети «Кінжал», жодного збиття немає. Дев'ять керованих авіаційних ракет, п'ять з них вдалося збити. Дві балістичні ракети «Іскандер», жодного збиття. Та чотири крилаті ракети «Іскандер», їх вдалося збити всі чотири. Щодо прильотів, які були, то майже всі вони по енергетичній інфраструктурі. Зараз важка ситуація зі світлом на Дніпропетровщині, Запоріжчині і Харківщині. А от в Одесі вже після російських атак світло майже повністю вдалося відновити. Другу добу поспіль вже не вимикають світло, і сьогодні весь комунальний електричний транспорт вийшов на маршрути. І зараз в Одесі більше двадцяти градусів. В сусідній Миколаївській області під час дронової атаки збили чотири дрона. Прильотів немає. В районі Очакова, як завжди, російські обстріли, там без жертв. А на Херсонщині минулої доби після російських обстрілів одна людина загинула, ще семеро травмовані. Причому ця загибла людина – таксист в Херсоні, в таксі якого росіяни влетіли еф пі ві дроном. Водій загинув і двоє пасажирів отримали травми. Помста росіянам буде обов'язково, нехай чекають. Як он на Росії по Білгороду кожної доби прилітає. Але треба більше. І буде більше.